Всім привіт-привіт. Стара дорога на Вілію. Бачите, ще така кам'яна, виложена. Вот. Ми на урочищі Дігтярня. Так от їду зараз в село. Хочу заїхати провідати могилку мами. І заодно вже їдемо ремонтувати комбайна. Отака красотень. От, бачите, які склади мікогену, скільки соломки в них тут. То, то, що там в долині ще всього не видно. Ну, ця дорога, то вигляд на Вілію з, з півночі. Да, з півночі. Вон там той лісок, то, то вже підліс, вулиця Підліс. Е, а вон, вон там о, за горбочком чуть-чуть видно дерева, то цвинтар наш. Ну і за горбком в долині, за горою, за горбком в долині Вілія, вздовж річки Вілія. От. А вон зліва той ліс, то урочище Каліновщина. Колись цією дорогою багато виходили на зупинку пішком. Тієї дороги, що зараз є через ліс, якоби асфальтованої не було. Її фактично зробили, коли оце будувалося оцей, е, зараз, я не знаю, агра, Агріс чи Аграріс, раніше Мікоген, а, а то був відгодівельний комплекс великої рогатої худоби, а по-народному БАМ. Вже давно ніхто на нього так не говорить. БАМ колись. Куди їдеш? На БАМ. Куди їдеш? Через БАМ. Ну і оце на той БАМ зробили дорогу ту, що зараз всі їздять з села. А ця дорога стала така майже не потрібна. Цей край села майже всей пустий. Вже ніхто не живе на тому краю села фактично. Ну там одна-дві хати може ще. Як дача і то. Отаке во. Така красота. Тихо, файно. Перейшли дощі. До молодьби всі чекають, щоб підсохло, бо дуже гарний дощ перейшов, сильний. От. Я вчора заїжджав на горанські куски, там була гарна гречка в пояс. Вся вилягла, капець, просто лежить покутом. Не знаю, там на молоту буде ціла херня і комбайн получить припіндьохів добрий. От. Ну, в нас взагалі в цьому році гречка полягла вся, бо місяців два назад був дуже сильний вітер. Отака краса. Мені дуже от подобаються от ті такі е, городи такими латочками всякими. Зараз вони не такі кольорові, а коли от цвіте гречка, е, там е, цвіте соняшник, вони такі гарні, всі різні полоски. Було б цікаво, е, було б цікаво десь політати на літаку, з, згори подивитися на те все. А вон, бачу, полоса блищить гарбузів, то певно, що мого родича Колі.
Олійника. Він в тому році вдарився серйозно в гарбузи. Будемо надіятися, що буде з того толк. От, от така краса. Все, бувайте здоровенькі, ми будемо їхати далі.